У дворі зібрані речі, кілька сумок, все, що жінки забирають з собою в евакуацію. Через постійні обстріли та відсутність електрики, опалення та води виїжджають з Дружківки. Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» вантажать речі в автівку та спостерігають за детектором дронів, чи не кружляють неподалік російські безпілотники.
Я доведу.
На вулиці Ожеледиця поліцейські допомагають жінкам дійти до автівки. Виїжджають мама з донькою.
Что, тогда выезжай пока по оценку неба, да?
Везуть жінок до транзитного центру. Звідти вони поїдуть до друзів у Київську область. Собак довелося залишити, розповідає Анжела. Їх годуватимуть родичі. Вивезли кішку Василісу.
Вона їде з міста Дружківки в Бровари. Все літає. Літає все. І прилітає везде. Просто вже неможливо. Світа у нас більше місяця немає, води немає, газ розбили, газу немає.
Також поліцейські вивозять людей з Миколаївки. Цього разу евакуювали дві родини з дітьми.
Та все щас літає. І FPV, і дрони, і каби. Все. Доньці 15.
Є куди їхати вже, не думала?
Ні. До знайомих поки.
Жінка не стримує сліз та розповідає, в 2014-му сиділи під обстрілами і знов російські окупанти обстрілюють рідне місто.
Ну, что-то в последнее время нервы уже сдают.
Перед кожним виїздом ми через свої пристрої дивимося за небом, тому що місто Миколаївка потрапляє кожного дня від ворожих дронів, FPV, молній, ну, тому подібне. З кожним днем евакуація становиться все складніше та складніше. Але наша задача – вивести все дитяче населення з міста Миколаївки до більш безпечних регіонів України.
З батьками проводять бесіди, каже поліцейський.
Даємо змогу знайти через наш підрозділ житло в інших регіонах України, вивозимо до шелтерів. Люди самі бачать, що б'ють по інфраструктурі, у людей немає світла, містами немає газу, закриваються магазини, лікарні, і люди вже самі хочуть виїжджати.
Мазур додав, що в Миколаївці залишаються 109 родин з дітьми, це 137 дітей. У Дружківці 65 дітей. Анастасія Галасюк, Ольга Мілашич, Суспільне новини Донбас.